Маленька Марійка вибігла на подвір'ячко і почала гратися своїми улюбленими іграшками. Найбільше вона полюбляла ляльку Орисю і руду пухнасту білку з рожевим бантом. Аж тут прийшла бабуся, принесла квочку з курчатами і каже Марійці: «Будеш гратися іграшками і наглядати за курчатками, щоб їх ворони не покрали. До квочки і курчаток не лізь. Я квочку прив'яжу до сливки, а курчатка будуть бігати біля своєї мами». «Добре, бабусю, – мовила Марійка, – у мене є чим гратися, тож я до твоєї квочки не полізу». Тільки бабуся пішла, Марійка одразу ж захотіла погладити курчаток. Вони ж такі жовтенькі, як сонечка, як маленькі кульбабки. Орисю, лягай спадки з білкою поруч, а я піду погляну на курчаток. Дівчинка підійшла до квочки. Квочка вела себе спокійно, бо не вперше бачила дівчинку. А Марійка ближче, ближче і до курчат. Взяла саме найменше, те, що не могло втекти. Ти мій пухнастий, яке ти гарнесеньке, а яка в тебе шубка м'якенька. У мене теж є така на зиму. А чого ти її влітку носиш? Курча мовчить і тільки кліпає своїми маленькими оченятами. Ну чого ти мовчиш? Ти що, не вмієш ще розмовляти? Тебе що, мама не навчила? Знову запитує мала. А курча мовчить і дивиться. Мабуть, ти неслухняне. А знаєш що? Я зараз тебе покладу зі своєю лялькою Орисею. Не дивись так на мене, а лягай. Курча ще більше злякалося, ціпотить, квочка квокче, бігає біля сливки, а Марійка намагається приспати курча. Бачить, що курча зараз втече, взяла його в свої маленькі долоньки і ніби замкнула в хатинці. Тут ти точно не втечеш. Біля хвіртки проходить бабуся і запитує у Марійки: що там сталося, Марійко? Чому так курча кричить? Можливо, ворони прилетіли? Ні, бабусю, я ж тут біля них граюся. А сама так вже те курча ніжить, ось і біля ляльки містечко йому із лопухів вимостила. Та все не раде те курчатко і ще дужче пищить, і труситься, мов у пропасниці.
Погано тобі зі мною, мабуть, здогадалася Марійка. Ти все ж таки хочеш до мами. Зараз я тебе віднесу. Але тільки-но Марійка підійшла до сливки, як раптом усі курчатка забігали, а квочка насупила усе своє руде пір'я і грізним виглядом посунула на Марійку. Та ще й квокче так суворо. Дівчинка швидко випустила курча та як заверещить. Бабусю, рятуй, допоможи, швидше. З того галасу здалося, що старенька бабця неначе за секунду з'явилася біля онуки, виламала найближчу тичку та й ну відганяти квочку подалі від малої. Коли вже та оказія закінчилася, бабуся звернулася до дівчинки. А ти часом не чіпала курчат? Великі наповнені слізьми очі дівчинки так жалісливо глянули на стареньку, що та вмить перестала сердитися. Я ж лише хотіла погратися трішки, просто погладити курчатка. От бачиш, замість того, щоб охороняти курчаток від ворони, ти сама нею стала. Звісно, їхня мама квочка кинулася їх захищати. Я зрозуміла, бабусю, я більше так не буду. Не буду ловити курчаток і забирати їх від своєї мами. Обіцяю, що тепер я буду лише наглядати за ними. Що ж, загадково посміхнулася бабуся. А наступного дня знову Марійка доглядала курчаток. Сиділа від них метрів за тридцять і близенько не підходила, просто мотала ляльку Орисю і розчісувала пишний хвіст білки з рожевим бантом. Але руда курка все одно ходила надута, як сич, квокала та час від часу підганяла курчаток одне до одного, неначе ховала їх від Марійки.